Друзі, привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі Дивись і в'яжи. Цей канал присвячений в'язанню і всім, що з ним пов'язано. Сьогоднішнє відео це не можна сказати, що це влог, бо я не знімала протягом тижня те, що в'язала, але у мене є один епізод, <laughs> який я відзняла вам, щоб показати красу, яку мені надіслали, яку мені подарували. Там декілька подарунків. <laughs> Знаєте, подарунки не закінчуються. Насправді я їх отримала просто в той же день, коли завантажила попереднє відео і зняла. І... <laughs> Але не показати і не відзняти цю частину я не могла, бо я вважаю, що ви маєте це побачити. Тож, давайте подивимось. Дівчатка, привіт! Вирішила зняти для вас невеличкий шматочок. В минулому відео ви бачили, <laughs> скільки подарунків чудових я отримала, і вже після того я там виставляла шортс, в якому показала, що ще отримала, те, що не війшло в те відео, але хочу ще тут показати вам, по-перше, ось це. Подивіться, яка краса. У нас на роботі був так, там шапка не влазить. На роботі був таємний Санта, і от в мене в моєму подарунку, крім там косметичних засобів, було ось таке шампанське. Подивіться, яка краса, тут такі стрази, якісь гарні, дуже такі всякі бусинки, перлинки. Це ручна робота. Так, мене перебив дзвінок, тож ось така пляшечка, вручну вона розфарбована, ось така красуня. Тут ялиночка, а тут такий Санта-Клаус, <laughs> назвемо його так. Олень дуже класний, мені дуже подобається, дуже-дуже гарно. І знаєте, дуже приємно, що так вийшло. От я спілкувалась з дівчатами, в принципі, кожна отримала якийсь такий подарунок, як вам сказати, ну, зроблений з душею. Тобто я теж відправила, крім там інших, зібрала бокс, там в тому числі був гномик, тобто це така частинка, як вам сказати, моєї творчості, я вклала туди душу. Ось я також отримала подарунок, над яким людина, знаєте, не просто пішла в магазин, купила, а от вона дуже так <laughs> плідно над ним попрацювала. І це дуже приємно, що людина витратила свій час на те, щоб зробити для мене такий подарунок, хоча насправді ми всі ще не дуже то й знайомі, бо <laughs> ще навіть місяця я там не працюю. І зараз покажу вам іще дещо.
Так, трошечки камеру нахилила, бо буду вам показувати зручніше на столі. Ну, по-перше, ось такий подарунок <laughs> мені подарувала мій майстер манікюру. Маленький компліментик. Я їй теж зробила гномика. А ви подивіться на цю листівочку, це її собачки. <laughs> Це дуже мило. Так, я ще не куштувала тут зефір, такий маленький приємний подарунок, але ці, ця листівочка, ну це просто топ. Так, до речі, коли приходжу на, <laughs> на манікюр, часто хоча б одна з собачок проситься на ручки. І от ти сидиш, робиш манікюрчик і знімає стрес тобі собачка. І також я в суботу, якщо не помиляюсь, да, мабуть, тридцятого числа, значить, отримала ще один подарунок, прийшло мені повідомлення з Нової пошти. І я щось дивлюсь, знайоме якесь ім'я, але я приймала участь в таємному санті, який, ну, не пов'язаний якби з в'язанням, і я, ну, думаю, мабуть, мені здається, ще чи з Івано-Франківська, чи звідкись їхала ця посилка, я подумала, що це подарунок від тієї людини, яка, ну, якби в тому таємному санті. Бо я подарунок <laughs> відправила, спойлер, мені е, тільки в'язальні <laughs> подарунки прийшли. Ну, я ні в якому разі не скаржусь, я дуже всім вдячна, але вийшло так, що не всі люди, <laughs> які приймають участь в таємному санті, добросовісні. Ну, я вже не стала нічого там писати, дізнаватись, хто там мав мені відправляти. І я, як, як вам сказати, мені було приємно також для когось зібрати подарунок, навіть для зовсім незнайомої людини. І, знаєте, я не, не те, що не потребую, я не вимагаю в, у відповідь для себе щось. Тобто мені класно від того, що я зробила комусь гарний подарунок. Так, і власне, бачу я в тому повідомленні якесь знайоме ім'я, але я не розумію, хто це. І я прийшла додому, і щось так, знаєте, ми <laughs> одразу, у нас було багато коробок, і ми прямо на порозі почали їх розпаковувати, щоб не тягти на кухню. Думаю, одразу ці коробки в коридорі залишу і винесу, бо, ну, у мене немає місця, щоб їх зберігати. І відкриваємо ми, бачимо пакунок дуже гарно запакований. Я нічого не сфотографувала. Це, що може комусь це дасть підсказку, від кого це був подарунок, хто точніше його відправляв.
<laughs> Ось такі гарні мандаринки, ялиночка. Я оце, знаєте, як з пакуночка зняла, отак це і залишила, це так гарно. Я от поклала собі там під ялинку це і все. Так, і я думаю, що не буду вас довго мучити. Ось це покладу сюди. І що, власне, було в тому подарунку? Там була ось така торбиночка. Так, треба, мабуть, камеру від, від... Отак. Сподіваюсь, багато зайвого ви там не бачите. Торбинка, тобто <laughs> посилочка мені приїхала від Галиночки. Так, ось. Магді Галина. А я ще думаю, ну, знайоме якесь прізвище, але ну, я з Галиною не була знайома, так бачила, я підписана в інстаграмі на неї. Ну, і знаєте, я тільки бачила у дівчат, які при, приходять їм пакуночки. <laughs> І я потім вже зрозуміла, що і мені ось, ну, це те, як це запаковано, який аромат, коли ти відкриваєш цей пакуночок, це просто не передати словами. Ось Галиночка. І я так зрозуміла, судячи з листівочки, там всередині є листівочка, ось. І тут, значить, написано, що це мені подарунок від Санти з Вашингтону. <laughs> Ви собі уявляєте, людина, я вже знаю, хто це, її звуть Віта, я не знаю, чи дивиться вона мене на Ютубі чи ні. Якщо дивитесь, я просто черговий раз вам дякую, ну це неймовірний подарунок, я дякую Галиночці за те, що вона не робить таку красу, ви просто подивіться, ну вам, мабуть, на відео це не видно, але тут ну просто кожний шовчик, кожний елемент. Оця частина нижня, вона така твердіша, знаєте, сумочка ця стоїть, вона в мене, я собі поставила під свою мікроялинку. У мене там <laughs> лежать всі подарунки, і я просто, знаєте, отримую естетичне задоволення від того, що дивлюсь на них. Так, і тут в, в торбинці в мене були цукерочки, листівочка я вам показала. І тут неймовірно, просто неймовірно. Тут, до речі, є ще кишеньки, дуже зручно. І неймовірна пряжа. Ви собі уявляєте, це пряжа ручного фарбування. Я взагалі, боже, аромат просто фантастичний. <laughs> Я не знаю, чим, е, чим це так пахне. Мені нагадує якийсь шампунь, мені здається, у мене був тако, з таким ароматом. І ви уявляєте, яка магія? Я буквально чи в той день, коли отримала цей подарунок, чи за день до того дивилася у Галини на е, сторіночці в Інстаграм, На цей колір. І така думаю, ну треба буде собі якось купити, коли-небудь я собі <laughs> куплю. І просто, мабуть, мене Всесвіт почув, або навпаки, знаєте, це мої екстрасенсорні <laughs> можливості, чи як це. Бо в мене є таке, знаєте, я от іноді можу щось собі сама наврочити, щось там подумати, воно потім відбувається, ну це довга історія, не будемо. Так, і маркерочки. Я думаю, що це теж, мабуть, Галиночка робить сама, вони неймовірні, неймовірно гарні. І знаєте, в мене таке враження, що це... Давайте, мабуть, вже камеру я поверну, щоб ви ближче бачили. Мені здається, що це ручна робота і це якісь камінці, бо вони такі важкенькі. Можливо, це якийсь натуральний камінець. Дуже гарно, воно так виблискує. До речі, треба собі в роботу взяти. Чого це я, якби... Ну, і пряжа, пряжа розкішна. Я просто, знаєте, я, я не розвертала її ще. Я просто дивлюсь, дивлюсь, знаєте, насолоджуюсь. Тут, до речі, склад вісімдесят відсотків Merino Superwash, двадцять відсотків нейлон, чотириста двадцять метрів на сто грам. Тобто це шкарпетковий склад, але, чесно кажучи, мені дуже шкода в'язати шкарпетки з такої пряжі. Ну, і тим паче тут так багато, я навіть не знаю, скільки тут. Мабуть, по сто грамів ці пасмочки, треба їх е, зважити. І, ну, тут дуже багато, і я не знаю взагалі, що мені з цього зробити. Якби була можливість, знаєте, я б нав'язала нам Family Look, е, мені, мамі і е, племінниці. Але, на жаль, на жаль, я то нав'язати можу, а от передати їм не можу. А взагалі малій було б круто, чи якусь жилетку може зв'язати, чи шапку. Вона взагалі, ну, рожевий колір, всі дівчата, і їй дуже подобається. Перепрошую, щось в мене з голосом, тому буду закінчувати. Дивно щось, що це таке. Е, так, і вона, крім рожевого, як всі, мабуть, дівчатка, їй дуже подобається і зелений, м'ятний такий колір. І тут, тут всі ці кольори. Тож, не знаю, поки що я не, як вам сказати, поки що я просто милуюся цією пряжею, цією торбинкою. Взагалі, ви знаєте, цей, цей рік, от той, що минув, Для мене був дуже, як вам сказати, ну, словом, в мене з'явилося стільки спілкування на тему в'язання. Ну, я не можу сказати, що я прям з усіма стала друзями, ні, але у мене виявляється дуже-дуже багато е, однодумців, дуже багато, ну, дуже багато людей, яким цікаво те, що цікаво мені, і мені неймовірно приємно, що от є така в'язальна спільнота, і я є її частиною, і, і крім того, що ще й знаходяться люди, знаєте, котрі витрачають свій час, свої гроші, тому що я, ну, розумію, що це все теж, знаєте, не три копійки коштує. І, словом, я неймовірно вдячна. Все, на цьому буду закінчувати, бо щось з моїм голосом погано все.
Що ж, ось такі фантастичні просто подарунки. Я ще раз хочу сказати всім дякую, і в мене просто досі слів немає. Так, і, власне, що я вам скажу, що перший тиждень року для мене був доволі продуктивним, адже в мене є три готові роботи, і я вам зараз їх покажу. Перша робота, якою я задоволена просто максимально, це шкарпетки. Ось такі вони милі, подивіться, мені дуже вони подобаються, мені подобається і поєднання кольорів, і взагалі модель я в'язала на основі не по майстер-класу, а на основі майстер-класу Оксани. Я вам залишу посилання на цей майстер-клас в описі до цього відео. Там вона показує, як зробити ось цей рулик. І далі в'яже шкарпетку з візерунком, з ажурним. Я цього робити не захотіла, тож я далі в'язала так, як е, мені захотілося чомусь так резиночкою три на один. А в кінці дов'язується ось ця рюша. Заходьте, обов'язково подивіться. Знаєте, мені так подобається, що <laughs> я хочу ще одні зв'язати, хоча це я зв'язала для себе і більше мені, в принципі, нема для кого таке зв'язати. Але в мене залишилось доволі багатенько пряжі. Тут в мене пішло е, коричневої пряжі, нагадаю, в мене розмір тридцять п'ятий, е, коричневої пряжі в мене пішло щось грам сорок п'ять і п'ять грамів на рюшу, тобто п'ятдесят грамів е, приблизно важать шкарпетки.
Мабуть, трошки менше, бо е, коричневий моток я потім зважувала, він п'ятдесят, ну да, десь так, десь так, десь п'ятдесят грамів. Е, тож, ось такі шкарпетки, я максимально задоволена. Другу готову роботу вам покажу, вона хронологічно була третя, але покажу вам її другою. Це ось така шапка з Drops Air. Я, до речі, її ще не приміряла і тільки от випрала. Ось така тут підворот в неї. Ну, звичайнісінька шапка, така доволі об'ємна і розмір, я думаю, тут можна на голову у мене п'ятдесят три, п'ятдесят два. Я думаю, що тут десь на п'ятдесят п'ять буде прекрасно. Така шапочка в дві нитки зв'язана. Пішов весь моток п'ятдесят грамів ось цієї зеленої і сірої тут близько двадцяти грамів, якщо я не помиляюсь. Так, і, власне, третя готова робота, вона ще не висохла, хоча я все це випрала разом, але я думаю, через те, що вона більш щільна, вона не досохла ще. Перев'язала з синьої пряжі шапку, використала всю також в дві нитки і робила сірі смужечки. Власне, ну, вона теж, вона просто здається дуже важкою через те, що вона мокра. Тут такий величенький підворот і ось така шапулька. Вирішила все-таки я її перев'язати. Цю я планую носити сама, а там як висохне, подивимось. І, до речі, тут я в'язала на спицях чотири резиночкою один на один в дві нитки. А ось цю шапку я в'язала на чотири з половиною, і на чотири з половиною, ви знаєте, мені навіть, мабуть, і більше подобається. Ну, лицьова гладь на чотири з половиною точно. Ну, для шапки менше, я думаю, не треба, бо було б воно дуже, ну, сильно продувалося. Тож ось така шапулечка. І, власне, все це все роботи процесу в мене е, немає, можна сказати, бо я вчора почала е, дещо в'язати зі своєї книги. Зараз вам покажу цю книгу.
Так, з цієї книги почала в'язати, хотіла дещо зробити, але я десь, по-перше, в мене пряжа товстіша, ніж заявлена, а по-друге, я десь помилилася і в мене не зійшовся візерунок, тобто кількість петель в мене, мабуть, я набрала менше, ніж потрібно. Я просто думала, що там візерунок наче десять петель складає рапорт, а по боках це виріб поворотними рядами в'яжеться, а по боках там, ну, якась ще не пам'ятаю кількість петель, яка не приймає участь у візерунку, і от <laughs> у мене не зійшлись ці рапорти по десять петель, тож там буквально кілька рядочків, але там на початку <laughs> зв'язано багато шишечок, і тепер це треба буде розпустити, ну нічого страшного, розпустимо, то таке. І, власне, тут, знаєте, я так розумію, що у японців, у них інші метражі пряжі в плані, що у них от тут є описи, і тут, наприклад, написано, що метраж пряжі сто двадцять три метрів, метри на сорок грамів. Тобто, і всі такі, в них мотки не по п'ятдесят і не по сто грамів, а по сорок і по тридцять, як я зрозуміла. Так, десь я бачила ще чи по сорок. Ну, словом, тут треш... А, от, шкарпетки. Тут є опис шкарпеток, і тут в описі пряжа сто два метри на тридцять грамів. Тому в зв'язку з цим я трошечки поки не орієнтуюсь, як це переводити в наш метраж пряжі. Але я думаю, нічого страшного, розберусь. Тож, на цьому я буду сьогодні закінчувати. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо додивилися, ви найкращі. Е, також хочу привітати тих, у кого сьогодні святвечір, адже сьогодні шосте січня. В кого сьогодні святвечір, я вас від цієї душі вітаю з світлим святом Різдва. Я вам бажаю, звичайно ж, миру, здоров'я вам і вашим сім'ям. Бажаю вам всім зібратися в сімейному колі. Це дуже цінно, як на мене, мати можливість зараз в наш час усім разом просто сісти повечеряти. Тож я вам цього бажаю. Затишку, тепла, такого домашнього ну, домашнього затишку. Що ж, буду на цьому закінчувати. Дуже вдячна, що ви подивились це відео. Бувайте!